Вітаю, пані і панове. Відео по тому, як можна прийти і взяти речі. Я познімаю окреме відео по кожному циклу для новеньких. На жаль, багато людей не розуміють, тому вимушений зняти окреме відео по кожному циклу. Зараз у нас як прийти і взяти самостійно, самовивіз в першу чергу. Посуд. Книжки дитячі, книжки дорослі, іграшки дитячі, колготки, шкарпетки, знову іграшки дитячі, м'які, халати, піжами, <clears throat> брюки жіночі, вот, брюки жіночі, брюки жіночі, дві коробки. Ці, господі, чесно, я вже стільки сьогодні втомився пояснювати людям, що вже голова не варить. Хустинки, згадаю, як вони називаються. Одяг чоловічий. Галстуки, ремні. Максимально спробую перерахувати те, що у нас є. Термобілизна, шорти. Ще раз показую. Дві коробки, це все жіночі брюки. Білизна, спідниці, спідниці, господі, як вони, сукні. Чесно, ви не уявляєте, як я втомився. Піджаки, костюми, майки, футболки, блузки жіночі. І піджаки, костюми також саме жіночі. Куртки, пальта, плащовки, вітровочки, все жіноче. Далі дві коробки, кофти жіночі, одяг. Раз, два, три коробка, хлопчик один-п'ять років. Наступні дві коробки, одяг, хлопчик п'ять-п'ятнадцять років. Шапки в переміжку. Ем, там, по ідеї, повинні бути шарфи, але хтось накидав шапок. От теж прохання, коли ви дивитесь, не перемішуйте, будь ласка. Вам же потім самим незручніше. Так риться, ну навіщо це робити? Ладно, шарфи, шарфи, носочки в основному дитячі, колготки так само. Скоріше за все, що ті так само перейдуть сюди, тому що вони майже всі однакового розміру. Ну, я маю на увазі плюс-мінус рік, там два, три, чотири максимум. Дитяча постільна білизна, конвертики для немовлят і таке інше. Ну, зразу кажу, білизни тут небагато. Тут якщо є десь, може одна там якась наволочка, більше конвертики, як бачите. От такі от. А, шапочки на немовлят, слюнявчики, ще коробка колготок, одяг для вагітних і годуючих мам. Раз, два, три, чотири, п'ять коробки для немовлят. Рік, як бачите, від нуля до півтора року.
Далі відходжу назад, щоб було зрозуміло. <clears throat> Дівчинка один-три роки, один-три роки, три п'ять, три п'ять, п'ять вісім, вісім п'ятнадцять. Тут, на жаль, гора може бути і там, і сям. Як ви бачите, люди перемішують, на жаль. Самі ж собі гірше робите. Дитячі брязгалки всякі, гризунки, розвивашки, шурудяшки для немовлят. Тут виключно для немовлят. Будь ласка, якщо ваша дитина вдруг забирається сюди і вона далеко не немовля, тому що немовля сюди не забереться, не пускайте, я вас прошу, це для немовлят. Гардеробна у нас є, тобто тут можна спокійно поміряти, заховавшись, вас ніхто не буде бачити. Поміряти, і є дзеркало, ви можете на себе подивитися. Так само взуття жіноче, модельне, тут в основному ось все, тут все модельне. Прийшли, поміряли, сподобалось, взяли. Форма дитяча. Форма дитяча має на увазі дівчинка. От там повинна бути форма на хлопчика. Шкільна форма. Е- платічка, халат, дублянки, шуби. Окремо вішаємо, тому що вони портяться в коробці. Взуття дитяче. Взуття доросле, підліткове в переміжку. Знову ж таки, люди перемішують, тому в переміжку. Все це ви можете прийти, пред'явивши відповідно документи, коли у нас перший раз. Пред'являєте документи і спокійно вибираєте, що вам треба. Обмежень по одягу нема. Головні обмеження, якщо ви приходите, а вам сорок п'ять п'ятдесят років, я розумію, що жінки можуть і в такому віці народжувати, але були випадки, що приходять бабусі і починають вибирати одяг або на немовлят, або на хлопчика один-три роки, або на дівчинку один-три роки. І що? Тут питання, де свідоцтво про народження на дитину? Якщо бабуся, будь ласка, документи мамині пред'явіть. Тобто ми перевіряємо ретельно документи. Зрозумійте, будь ласка, це нормально, оскільки є люди, які, на жаль, але користуються тим, що можна набрати безкоштовно речей і потім їх продають. Щоб такого не було, ми ретельно перевіряємо документи. Тому, якщо ви приходите вибрати речі на дитину, а дитини з вами немає, будь ласка, готуйте документи з собою. Можна в бумажному вигляді, можна в телефоні показати в додатку, господі, в додатку Дія.
Взагалі, ідеально в додатку Дія. В гіршому випадку, якщо прийшла бабуся, мама може прислати скріншот з Дія або сфотографувати документи. Якщо у вас з собою нема документів і ви вибираєте речі на дитину, на жаль, ми вам відмовимо. Зрозумійте нас, будь ласка, правильно. Ми хочемо, щоб речі йшли за призначенням, а не йшли невідомо куди і невідомо як. Сподіваюсь, я зрозуміло пояснив на рахунок того, як прийти і самостійно вибрати речі. Наступне відео буде, як забронювати. Кому цікаво, дивіться.